Altek – одна з перших компаній в Україні, яка почала спеціалізуватися на комплексному постачанню та технічному обслуговуванні обладнання для відновлюваних джерел енергії. Впродовж вже 17 років altek є найбільшим імпортером, виробником та розробником обладнання для альтернативної енергетики, сонячні електростанції, сонячні колектори та геліосистеми, теплові та басейнові насоси, портативні зарядні станції. Продукція altek реалізується через мережу більше ніж 500 дилерів, національні торговельні мережі та фірмові магазини в усіх областях України. altek здатна забезпечити повним комплектом обладнання для сонячних електростанцій та систем нагріву води, як для приватних домоволодінь, так і для великих комерційних об'єктів. Для оперативної доставки у будь-які регіони України у компанії є великі склади у Дніпрі та Києві. Компанія має у портфелі власну торгову марку та є ексклюзивним дистриб'ютором компанії Stromgers в Україні та сертифікованим дистриб'ютором всесвітніх брендів. Ми реалізуємо продукцію високої якості і працюємо тільки з кращими постачальниками і виробниками на ринку альтернативної енергетики. Компанія altek, як найбільший імпортер, виробник та розробник обладнання для відновлюваних джерел енергії, є активним учасником міжнародних виставок та професійних конференцій, експертом та провідником інноваційних технологій у галузі. Маючи власний навчальний центр altek Академія, оснащений всім необхідним обладнанням, ми постійно проводимо навчання для наших партнерів, підприємців з суміжних галузей, студентів профільних спеціальностей, ветеранів та переселенців разом з благодійними організаціями у виїзному форматі у різних містах України, в режимі вебінарів онлайн, а також в індивідуальному порядку на базі офісів дилерів. Компанія altek активно співпрацює з усіма українськими та міжнародними благодійними організаціями. Ми постійно підтримуємо наших військових, медиків, волонтерів і забезпечуємо обладнанням для автономного енергоживлення. Компанія altek має власну сервісну службу і виконує гарантійні зобов'язання, планове технічне обслуговування, ремонт та заміну обладнання. Якість сервісного обслуговування задає планку та підвищує стандарти в галузі загалом. І тисячі реалізованих проєктів різної складності і потужності є найкращим підтвердженням нашого професіоналізму. Сьогодні інвертори та фотомодулі altek входять до складу кожної п'ятої приватної сонячної електростанції. altek не просто оператор ринку альтернативної енергетики, це найбільша компанія, що займається постачанням якісного обладнання для галузі в цілому, включаючи власну розробку.
Стратегічна ціль компанії Altek – це поширення в Україні культури енергозаощадження та енергонезалежності. Наша мета – новітні технології в галузі відновлюваних джерел енергії. І головне – доступ кожного українця до найновішого обладнання власного виробництва та відомих світових брендів. Енергонезалежність кожного – це енергонезалежність України в цілому. Будьте енергонезалежними, піклуйтесь про навколишнє середовище та наше майбутнє.